Як визначити, що підскочив тиск, якщо під рукою немає тонометра? Всім вітання! Всі знають, що для виміру артеріального тиску необхідний тонометр. До речі, як правильно вимірювати артеріальний тиск та не допускати помилок, є відео на нашому каналі, можете його подивитись. А що робити, якщо тонометру немає під рукою, і як зрозуміти, чи варто пити гіпотензивні препарати, ті, що знижують тиск? Так ось, визначити, що у вас підвищився артеріальний тиск, без тонометра можна за кількома симптомами. Особливо це актуально для людей, які мають схильність до підвищення тиску. Ну, по-перше, зверніть увагу на локацію головного болю. При гіпертонії головний біль найчастіше живе в ділянці потилиці. Тиск і пульсація в потилиці і без приладу підкаже вам, що артеріальний тиск може бути значно підвищеним. Особливо це актуально для болю, схожого на відчуття величезної кулі, яка лежить на вашій шиї. Далі. Характер головного болю. Найчастіше головний біль має пульсуючий характер і посилюється під час руху, особливо коли ви опускаєте голову. Дізнатися, що тиск підвищено, можна, якщо біль супроводжується відчуттям нудоти та помутнінням розуму. Наступний характер пульсу. Коли немає можливості виміряти тиск, можна обійтися пульсом. Намацайте пульс на сонній артерії або зап'ясті. Якщо пульс прискорений і добре відчувається навіть при легкому натисканні, артеріальний тиск швидше за все підвищено. Можете також скористатися допомогою свого фітнес-браслета або розумного годинника. В них часто є функція вимірювання пульсу. Ще один нюанс. При підвищенні артеріального тиску шкіра обличчя червоніє і горить. На ній починають добре проглядатись капіляри. Приплив крові до шкіри дозволяє і без тонометра зрозуміти, що у вас різко підскочив тиск. І ще один метод, він називається проба долонею. Підніміть руку і помістіть долоню над головою на відстані приблизно три сантиметри. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Якщо в долоні відчувається жар, значить тиск підвищений. Але слід пам'ятати, що всі ці ознаки є непрямими. Така самодіагностика дозволяє розпізнати підвищення артеріального тиску, але повинна застосовуватись тільки в екстрених випадках, коли немає можливості скористатися апаратом для вимірювання тиску або відвідати лікаря.